Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні вівторок, 24 січня, і наш відеоогляд буде присвячений новинкам, які продаються на нашому майданчику. Бажаю всім приємного перегляду, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, додивіться відео до кінця, буде багато цікавих машин. Я розпочинаю. Volvo V50 6650 10 року, 1,6 дизель, механіка, 236 тисяч кілометрів пробігу. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. До речі, Volvo має два ключі, і давайте заглянемо до Volvo у салон. Автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, шестиступеневу механічну коробку передач та електроскладання дзеркал. Салон світлий, тканинний зі шкіряними вставками. Також позаду є парктроніки, і зараз перейдемо до багажника. Ну, в V50, звісно ж, він величезний. Також є задня шторка і сіточка, яка не дозволяє речам потрапляти у салон. Також присутній домкрат та докатка. Друзі, це відео присвячене лише новинкам, які продаються на нашому майданчику. Проте, як ви бачите, у нас є величезний вибір різних автомобілів. На цінниках ви могли побачити логотип компанії Авторія. Авторія є нашим генеральним партнером, і в нас з ними є цікава акція. Коли ви приїжджаєте до нас на авторинок, менеджер компанії Авторія може безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті Авторія. Отож, приїжджайте у суботу та неділю на Карбазар та додавайте на Авторія безкоштовно автомобіль. BMW X5 14800 11 року, 3-літровий бензин, автомат, повний привід. Друзі, 7 місць в дуже гарній комплектації. Зараз вам її продемонструю. Так, по авто в нас вставки з дерева, адаптивне світло у нас, ближнє, дальнє само перемикається, підігрів керма, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль чотирьохзонний і панорамний дах.
Також тут присутні шторки, монітор для заднього ряду, як я казав, чотиризонний клімат і підігрів ще також задніх сидінь. Ну, X дуже гарно укомплектований. Також присутня камера заднього огляду та задні парктроніки. Ну і що, зараз подивимося ще багажник. Також в авто присутній електропривід багажника. Як і казав, це у нас семимісна версія. І також ще ця частина багажника відчиняється. Volkswagen Passat B7 седан, офіційно куплений в автосалоні, один власник, 11-го року, 1,8 газ-бензин, автомат, 173 тисячі рідного пробігу. Також автомобілем додається два комплекти резини та запасне колесо на титановому диску. У нас ключ від Passat, і давайте заглянемо до нього усередину. Автомобіль має 4 склопідіймача, датчик світла, дощу, мультикермо, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль та комбінований салон тканина з алькантарою. І є ще вставки зі шкіри. В автомобілі присутні передні та задні парктроніки. Ну і, звісно ж, багажник Passat просто величезний. Пежо 508 седан 16-го року, 1,6 дизель, автомат, класичний гідротрансформатор, японський Aisin. В кузові седан дуже-дуже класній комплектації, 12350. Свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Авто має два ключі, і давайте заглянемо до нього усередину. І так, починаємо ми з датчика мертвих зон. Також в авто безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, підрульові пелюстки. Ну і головна перевага, що тут у нас класичний автомат. Автомобіль дуже економічний та динамічний. Задній ряд сидінь доволі просторий. Машина реально дуже велика, більше ніж Passat, такими розмірами десь як Superb. І в автомобілі присутні ще передні і задні парктроніки.
Давайте зазирнемо у багажник. А багажник в Peugeot дійсно дуже-дуже класних розмірів. Також є в нас докатка. Все як має бути. Hyundai iX 35 10-го року, 2-літровий дизель, автомат, повний привід, в максимальній комплектації 12 550 ціна даного автомобіля. Що ж, давайте зараз зазирнемо у салон. В авто присутні два ключі і покажемо вам більш детально комплектацію машинки. Авто має безключовий доступ, 4 склопідіймачі, датчик світла, дощу, мультикермо, підігріви передніх та задніх сидінь, двозонний клімат-контроль, повний привід, звісно, шкіряний салон і панорамний дах. Авто має передні і задні парктроніки та камеру заднього огляду. Багажник досить приємних розмірів. І присутня ще в ньому задня шторка та запаска з титановим диском. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Повністю готовий до першої реєстрації. Ford Edge 15 року, 16 700, 3,5 бензин автомат, 198 тисяч кілометрів пробігу. Також вам продемонструю VIN-код даного автомобіля. Можете поставити відео на паузу, щоб його зафіксувати. Так виглядає у нас ключ. До речі, заводиться автомобіль з кнопки. І давайте заглянемо до нього у салон. У нас 4 склопідіймачі, безключовий доступ, мультикермо, коробка в нас автомат, електрорегулювання сидіння. Дуже-дуже гарне авто.
Nissan Qashqai 11 року, 11200, 2-літровий дизель, механіка, 218 тисяч пробігу. Досить непоганій комплектації. Так виглядає ключ автомобіля. І хто розбирається в Qashqai, той зрозумів, що тут вже є безключовий доступ. Отож, давайте заглянемо в салон. По комплектації у нас музична система Bose, 4 склопідіймачі, електроскладання дзеркал, передні сидіння та карти зроблені зі шкіри. Також є підігрів сидінь, камера заднього огляду, шестиступенева механічна коробка передач та клімат-контроль. Також присутній величезний панорамний дах, і задні сидіння в нас вже йдуть, і карти тканині. В автомобілі також присутній фаркоп. Також в багажнику є задня поличка та коврик. І під низом є сабвуфер Bose та клей. Тобто запаски та докатки немає, але є клей. Це говорить про те, що коли пробивається колесо, його заклеюють та не качають компресором. Цьому не дивуйтесь, це нормальні речі для Європи. Mitsubishi Outlander 5-го року, 5300, 2,4 бензин, автомат, повний привід. Ключ Outlander, і давайте зараз зазирнемо до нього у салон. Автомобіль має 4 склопідіймача, це в нас газ, бензин, і так у нас виглядає передня панель. Докатка на зверху, адже в багажнику у нас балон для газу. Toyota Corolla 8 року, 6700, 1,6 газ, бензин, механіка, 229 тисяч кілометрів пробігу. У нас ключик від Corolla. Давайте заглянемо до неї у салон. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, механічну коробку передач, клімат-контроль, двозонний і є тут газ. Також присутні підігріви передніх сидінь.
Запаска у нас розташована зверху, адже всередині у нас також балон під газ, як і в Mitsubishi. Що ж, друзі, сподіваюсь, ви знайшли для себе якусь цікаву новинку, яка в нас на майданчику є. Насправді у нас понад 120 авто, які ви бачите позаду мене. Приходьте, оглядайте, робіть тест-драйви, їдьте на сервіс, перевіряйте, будемо вас раді усіх бачити. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.